Вітаю вас, прекрасні душі. Давайте зараз, от хочеться мені на цій прекрасній колоді подивитися такий розклад. Це не про щось майбутнє, це, знаєте, чомусь от мені хочеться, як наче спогад минулого. Комусь от важливо, чи справді людина з минулого, яку ви кохали, яка кохала вас, так само згадує вас, там, згадує, як у вас були відносини, як ви могли би прожити, і, знаєте, там, своє життя. Ну, щось таке про спогади, про такі приємні любовні спогади. Не про інтрижки тут, а тут прямо про те, що було колись важливо, цінно для вас зараз згадувати ці почуття з такою любов'ю і ніжністю. І от вам цікаво, чи та людина про вас теж так згадує, чи ви дійсно от вона цінує те, що у вас ці відносини були. От чомусь от хочеться мені про таке зробити розклад. Давайте подивимося. Це буде один варіант. Давайте глянемо. Вона тут була такою королевою кубків. Вибачаюсь, говорочка по Фрейду, да? Вона тут була такою королевою мечів, а він був таким <clears throat> кубковим. Він більше любив, да? Вона на розрив пішла відносин більше, да? Тобто намагалися балансувати, намагалися бути разом, але щось вона потім сказала: та ні, давай, до побачення, сильно ти для мене. Знаєте, як наче вона не могла повірити, що дійсно буває така любов. От щось мені таке йде. І що далі? Ну, ось гляньте, пішла. Вона пішла. А він що? А він думав, що це його найліпший шанс. Він прямо так дуже сильно любив. Дуже сильно вона зібралася і пішла. І що далі? Ну і почала, хочеться сказати, мені тут, знаєте, як кар'єру якусь свою розвивати. А він пішов в трансформацію. Для нього було незрозуміло, чому вона його не обрала, а обрала йти. Тут, гляньте, старші аркани, бачите, одразу включилися. Цей шанс був не використаний, і все. І у людей включається якась кармічна друга історія. Вона пішла якби в пропрацьовку своїх якихось якостей, а він пішов в пропрацьовку своїх. Вона більш така, знаєте, серйозна. Ну, потім було <clears throat> Угу. Він більше пішов в образи, які, знаєте, таку в дитячу позицію, а вона пішла в якісь свої інші перемоги. І тут так цікаво, шістка жезлів вказана, бачите, як, тобто як шлюб. Не на коні йде одна персона, і всі йдуть за нею, да? А тут ось таке. І що це був за шлюб? А він більш такий, бачите, як пажовий у нього енергії, він продовжував там мріяти далі, щось там про це. Ну, тут був у неї дуже гарний претендент, скажімо так. Вона пішла в раціо, да? Тобто раціональний підхід. Я хочу жити класно, я хочу жити в достатку, я хочу мати чоловіка не тільки якби з грошима, а можливо там зі статусом якимось, тобто, щоб я не нудьгувала і не думала про завтрашній день. Тобто тут така дуже позиція, ну, враховуючи, якщо вона у нас королева мечів, то для неї раціональний підхід – це супер даже. Так, а він що? А він далі мріяв про шанси, про якісь, про які? Угу. Він пішов в себе, пізнавати себе, в свою якусь мудрість, закрився від усього. Так, він від усього закрився. Взяв собі шанс на саморозвиток, скажімо, да, внутрішній. Ну, у неї тут сім'я, знову таки, бачите, у неї тут все хорошо. У неї там прям сім'я. У нього теж не можна сказати, що було погано. Да, у нього були гроші, були якісь прекрасні дівчата в його житті. Але була якась гармонія, але це всього цього було недостатньо. Він хотів королеву кубків, да, бо він такий кубковий. І, можливо, навіть її зустрів. Так, так. Ось тут, бачите, сонечко підсвітило. Теж в нього склалося якесь своє життя. Тобто він пропрацював, да, пішов в себе цим, підсвітив собі ліхтариком і пішов в заробляння грошей, да, коли у нього налагодилося з фінансовою стороною, тобто він повірив в себе, у нього було все класно, і тут же з'явилася у нього теж якась, бачите, королева кубків, причому під стать йому. От. І теж вони якби в довірі жили собі прекрасно вдвох. Ну, а тут такий, знаєте, більш з позиції добробуту фінансового. Тобто тут прям гармонійне таке поєднання почуттів і пропрацьовок, а тут про статус. Ніхто не каже, це погано, чи, ну, кожен обирає сам собі, тут все окей. Просто що це Що це просто інше проживання свого життя. Це теж нормально. Так, у нас тут якась поїздка кудись, розбите серце. Знаєте, як мені хочеться сказати, що вона приїхала в рідне місто, і як на неї наче нахлинули ці всі спогади. Тому що тут прям, бачите, як я була молода, як в мене була коса, от прям щось таке, знаєте, де. І прям якась от поїздка їй сколихнула ці емоції. Тому, напевно, що ми зараз і розглядаємо цей розклад. Да, і ось вона поїхала. Прям поїхала, поїхала, таке показує. Довго їхала. А чого п'ятірочка у нас тут? Чого страждання якісь? Із-за чого? Угу. Любовники там з'явилися, да? Треті особи з'явилися в цих відносинах. І все, і ситуація зависла. Зависла ситуація. А хотілося тепер взяти шанс на любов. Тобто вона вважала, що тут буде шанс на любов. А у нього як? Тут все гармонійно, тому тут навіть дивитися. Тут по справедливості все відбувалося класно. Гляньте, імператриця, боже, тут прям класно. Він настільки віддавався цій жінці, да, і яка прийшла до нього, ця королева, коли от гармонійна пара, да, король і королева кубків. Наскільки, гляньте, гармонійно. Тут прям був такий класний, добротний союз, і вона стала ще більш такою класною, гляньте, імператрицею. Навіть дивитися не хочеться далі. Настільки тут прикольно в нього все так вийшло. Паж пентакликів. І далі пішли дітки в когось, да? Прям пішли дітки. Навчання, дітки, мудрість. Тут прямо у нього дуже-дуже класно судьба повернулася. Знаєте, про те, що от зараз, можливо, комусь буде не дуже приємно почути, це зараз завжди про те, що от коли людина йде своїм шляхом, відчуває серцем, да, і вірить в найкращу, да, для себе долю, от воно складається все так. Коли ми не зраджуємо своє серденько, все складається для нас найкращим, найліпшим образом. Я прям дуже здивована, і це дуже круто, і хай би більше людей от прям проживали цей сценарій, знаєте, коли серденько не зраджували, спокійно прийняли, прожили, да, побули в дитячій позиції, бо боляче, бо там сильне було кохання в нього. Але вийшли із гармонією, без образ якихось, да, внутрішніх. Я беру нові шанси, да, і от прям все класно. Тут трошки пішло не так. Ну так і що, згадують вони один одного? Покажіть мені, будь ласка. Знаєте як? <laughs> Знаєте, як я хочу сказати? Той, хто уїхав, той хоче щось доказувати. Той, хто кудись поїхав колись, хоче щось доказувати. Ось вона тримає, бачите, тут це як джерело зв'язку. Гляньте по карті цій. Місяць, бачите, як вона тримає?
Цей зв'язок. І от вона його тримає і хоче отримати якісь шанси, що я тобі щось буду доказувати. Да, дівчатка, такі ситуації теж бувають. Головне, вірно їх прийняти. А це зробити, я бачу, комусь дуже важко, десятка жезлів. Да? Тобто я хочу доказувати, бо мені важко щось в собі прийняти, і я хочу тобі доказувати, хоча мені це важко. Маг. Угу. Що я тут мала управляти. Прямо, знаєте, як наче вона хоче сказати, я тобі хотіла б доказати, що от я права. Я мала управляти цією ситуацією. Я мала тільки правильне бачення цієї ситуації. Я поступила правильно, прямо вона хоче доказувати це. Але її чекають інші шляхи. Можливо, вибереться, можливо, і не вибереться чи ні. Ну, дивіться, тут варіант такий, що вона то може вибратися, да, тобто обрати якийсь інший шлях. Але може й не обрати. І все одно її ткнуть носиком в те, що їй прийдеться цей прийняти шлях. Інший. Тобто, якщо навіть вона буде категорична, що ні, я була права, ні, я правильно зробила вибір, я тобі докажу, що я класна була і я правильно все зробила. Все одно через якийсь час, не зразу, її можуть якби по башті трошки якби ці всі її ідеї внутрішні розвалити, да, її цей костяк по магу, що я сама управляю своєю реальністю і знаю, що мені робити. Чому така категоричність? Чому ти... Вона, як наче, знаєте, цим розкладом хотіла те, що це інформаційно пронести сюди, щоб доказати собі через якусь інформацію, да, ці послання, що ні, ну от я все ж таки була права, ну от я хочу підтвердження знайти, що я була права в цій ситуації. Ну, крихітко моя, ну, при всій повазі, ну це буває, тобі просто варто сказати, да, бляха, я лоханулася, але я прожила так, як я хотіла, наприклад, да? І зараз я приймаю цю ситуацію. Я знаю, що дуже боляче, коли є его роздуте, там, да, і воно не дозволяє побачити насправді, як була ситуація. Але чому ви нею продовжуєте себе наказувати, дівчатка? Давайте карту пораду для вас. Каже, ні, ну от спитає, що він все ж таки згадує мене чи ні. Карта порада. Рицар Пентаклів. Як це? Почекайте. Зупиніться. Не потрібно поки нікуди рухатись. От така карта порада для вас. Що він згадує? Ну, у нього тут просто все добре, чого йому згадувати? Він імператор, для чого йому вас згадувати?
У нього все стабільно, у нього все прекрасно. Ну, чи згадує він вас? Ну, я не думаю, що він вас згадує. Гляньте, у нього тут прям всі старші аркани включилися, і імператриця, і він імператор, і у них і дітки там, і духовне пробудження якесь прям. Ну, для чого йому вас згадувати? Ні, не потрібно. Це по колесу фортуни, це по справедливості, якби колесо фортуни закрутилося. Вам замідлити, як це? Замедлиться. І побачити всі свої страхи внутрішні. Піти попрацювати з цим. От там всередині себе віднайти, дівчаточка, уважно зараз. Віднайти свою маленьку дівчинку. Гляньте, як їй страшно. Вашій маленькій внутрішній дівчинці. Як це я не була права, да? Як це не я була ідеальною в своїх виборах? Як це так? От прям побачити це, зупинитися, да, і побачити це. А, квіточки, я вас обіймаю. І зцілити. Ну, я не знаю просто, да? А потім кажуть, не вірте картам. І зцілити це. Як це зцілюється? Дуже просто. Я роблю це дуже просто. Бо наші внутрішні дітки, вони насправді дуже сильно, це наша душа, вони насправді дуже сильно контактні. Вони прям дуже сильно хочуть, щоб їх почули. І ми її викликаємо, да, на сеансі і прям розмовляємо з нею. Прямо говоримо, пробач, там всі ці слова. Бо це ж наше внутрішнє, знаєте, як от той об'єкт, якого ви дуже сильно любите, да? Що це для вас? І отак от тут от з заботою потрібно до своєї внутрішньої дитинки поставитися, зцілити її. Сказати, я тебе люблю, я тебе бачу, я тебе приймаю. Це буде багато сліз зазвичай. Бо там дуже багато страхів за весь час накопичилося. І це не погано чи добре, ну ви прожили так своє життя, як могли, як хотіли. Немає неправильних виборів. Почуйте мене, мої прекрасні душі, почуйте. Немає неправильних виборів. Ви зробили так, як не могли інакше зробити в тому стані, коли ви робили цей вибір. Не буває по-інакшому. Ніхто нікого не засуджує ніколи. Ну, в моєму випадку я маю на увазі. Я щиро вам бажаю прийти до того розуміння, що вам потрібно поговорити зі своєю внутрішньою дитинкою. Я роблю це ніжно, лагідно і з любов'ю. Через енергії, якби, Творця це можна все дуже м'яко зробити. Ну, це не буде легко, якби, да, в тому сенсі, що це болючі теми, але ніжно поговорити, наповнити оті стани. Це прям, я дуже це люблю робити, тому що це дійсно дає крутий результат людям. Тому, мої прекрасні, побудьте зараз з цими думками, з цими усвідомленнями.
І я бажаю вам дійсно почути себе, зрозуміти, що насправді вам потрібно зараз, що, можливо, настав той час, щоб перестати зраджувати себе. Я щиро вам бажаю знайти в собі сили і можливості для того, щоб це вигрузити, бо це дуже сильно багато забирає сил, енергії та й, в принципі, самого життя.